Всім привіт! Сьогодні невеличке відео, огляд зарядного пристрою сто амперного для літій залізофосфату. Замовляв я саме сто амперний девайс, ось такий, як на фото. А лінки, звичайно, що я додам. А, в принципі, там є декілька варіантів у продавця. Ось, і коштував мені він десь шістдесят чотири долари. Ось з усіма там знижками, монетами, бонусами і купонами. Також далі буде невеликий тест девайсу цього зарядного та його розборка в кінці відео. Хоча, по суті, я, звичайно, розумію, що це якби не зарядка, а просто регульований блок живлення з режиму сі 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 ві, але зарядкою обзивати його проще. Зарядний пристрій перероблений з вживаного блока живлення серверного. Запаковано так собі, звичайно, але в принципі дорогу наче пережив. Так, ось що у нас всередині. Ну, як всередині, те, що видно звідси. Видно, що блок живлення Б В, тому що ну, весь в царапинах вже, видно, що він поюзаний. Так, і ну і сам блок живлення це у нас H S T N S P L одинадцять. Їх частіше всього переробляють, тому що, мабуть, схемотехніка це дозволяє робити. Ось. Так, навіть ще, навіть ще китайська пилюка тут є, можна буде подихати китайським пилом. <clears throat> Ну і ця коробочка. Давайте зараз, мабуть, перевіримо. А, ще кабелі. Кабелі у нас десять, десять А В Г. По два кабелі на кожен крокодил. Крокодили, звичайно, Звичайні металічні, це ніяка не мідь, от магніт липне до них прекрасно. Але я, звичайно, це розумію і буду переробляти, переробляти, мабуть, на ікс те дев'яносто або на Андерсони, поки ще не знаю. Крокодили буду відрізати і підпаювати або опресовувати Андерсони або ікс ті дев'яносто. Так, розглянемо блок живлення більш детально. Перша його особливість те, що навіть при вимкненому, у вимкненому стані, коли регулятор цей до щелчка вимкнутий, ось, і якщо підключити кабель, починає крутитись вентилятор. Тобто просто в розетці його залишати ось так на великий проміжок часу, мабуть, не варто. Так, по-друге, потрібно читати інструкцію, яка тут вказана, і робити все саме по ній. Але, звичайно, що китайський ми не розуміємо. Дуже добре діло перекладач. Ось все, що тут вказано. Спочатку включати зарядне в розетку, потім вже накидати клеми на акумулятор. Окей. Спочатку на акумулятор, потім в розетку, так робити не потрібно. Потім, перед тим як поставити на зарядку, увімкнути потрібно з мінімальним, з мінімальним струмом. Ну, це типу ручка трішечки повернута після ввімкнення. Ось, збільшення струму йде в ту сторону, ну, по часовій е, стрілці. Так. І наступне, що важливо, це те, що плюсова клема не має торкатися корпусу зарядного пристрою. Тобто, я так розумію, корпус тут є мінус, тобто є мінус земля. Якщо торкнеться, то тоді може бути замикання. А в принципі, цю проблему я поборю тим, що я просто сюди запаяю А замість крокодилів ікс ті дев'яносто роз'єм. Ось. Там же не буде варіанту переплюсовки і не буде ніякого варіанту ка зе, тому що там же ніяк не можна буде механічно два контакти, два контакти з'єднати. Ось так, і ще те, чого немає тут в інструкції, але те, що ви маєте знати, те, що тут немає захисту від переплюсовки. Тобто, якщо накинути плюсову клему на мінус акумулятора, а мінусову на плюс, то буде замикання, він вийде зі з ладу, цей пристрій. Ось тому переплутувати також не можна. І ще один із важливих пунктів – це те, що не можна регулювати напругу, саме напругу, під час зарядки акумулятору, тому що вказано, що це також може привести до поломки цього пристрою. Ось, тому напругу виставимо відразу ж перед зарядкою на холосту. Я виставляю напругу на тринадцять цілих вісім десятих вольта, щоб продовжити життя акумулятору. Але це вже робите на свій страх і ризик, виставляєте напруги, які ближчі вам до серця. Так, тринадцять і вісім вольт. Виставляємо мінімальний струм заряду. Давайте, по-перше, перевіримо, чи правильно у нас показує вольтметр. Так, тринадцять і вісім, тринадцять і вісімдесят вісім. Можна навіть ще трішки скрутити. Ну, ось так, тринадцять і вісім. Угу. Ну, це, в принципі, нормально, тому що всі ці дешеві вольтметри, вони не дуже точні. Ось так, пускай буде три. Добре, пускай буде ось так. В принципі, вольтметр плюс-мінус буде показувати правду. Цього мені вже вистачить. Так, на камеру не дуже це все зручно робити, але маємо, що маємо. Це мій акумулятор залізофосфатний. Ось мінус, ось плюс термінал. А, звичайно, що я не раджу ні в якому разі використовувати крокодили при зарядці великими токами акумуляторів, але поки він ще, скажімо так, на гарантії AliExpress, то я підкидаю, підкину так, перевірю все, а потім вже буду перепаювати на ікс ті дев'яносто.
Так, будемо зараз перевіряти, чи правильно показує показометр силу струму. Перевіряти будемо за допомогою токових кліщів. Так. І підкидаємо на акумулятор. Так, наче видно. Тут у нас п'ять ампер, п'ять і три, тут шість і чотири, плюс-мінус один ампер. Я думаю, це нормально. Так, виставляємо, нехай. Тут у нас п'ятнадцять і два, тут шістнадцять і три. Плюс-мінус. Тут сорок три і два, тут сорок три, сорок два, сорок два, сорок, сорок один. Плюс-мінус. На великих струмах навіть точніше показує. І ще я можу сказати, що кулер навіть тихіше став працювати. Не знаю чому. Але це дуже добре, тому що я знаю деякі, деякі моделі є, які вмикають кулер на максимум навіть на холостому і весь час працюють на максимумі. Тому що, тому можна сказати, що це прямо безшумна зарядка. Даємо більше. Так, ну поки більше тридцяти п'яти ми не можемо дати, тому що якраз таки в мене акумулятор е, ну, майже заряджений. Зараз тоді піднімемо напругу і спробуємо ще раз дати більше. Ось, як тільки від'єднав, кулер почав крутитися швидше і шум піднявся. Не знаю, чому так. Добре, давайте тоді змінимо напругу на ту, яка й була. чотирнадцять і шість. Ось є. Струм зменшуємо. Кидаємо клему. Так, і дивимось, і потихеньку збільшуємо струм до максимуму. Ось вже шістдесят шість, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім. Тут показує дев'яносто два ампери, а кліщі показують дев'яносто сім. Ну, я думаю, це також дуже класний результат. При, то, при цьому всьому кулер знову ж таки працює тихо. Ну, я думаю, що якщо нагріти, нагріється зарядний пристрій, то тоді він має ввімкнутися гучніше. А, я на це надіюсь, тому що якщо він буде працювати весь час на такій швидкості, я думаю, він не зможе нормально охолоджувати і може вийти з, з ладу пристрій. Але окей, будемо дивитись. Е, я так залишу, мабуть, на декілька хвилин. Надовго не зможу, тому що, як казав, у мене вже акумулятор майже заряджений, тому він довго не зможе брати на себе сто ампер. Але скільки зможу, я буду дивитись на нагрів корпусу і на вентилятори. О, уже вентилятор починає працювати сильніше. Це мені вже подобається. Звичайно, це не дуже тихо, але це подовжить життя зарядному пристрою. Дивимося, який максимум по шуму. Ну, дев'яносто вісім ампер по цьому показометру. Хоча Джей кей бі ем ес також каже, що тут дев'яносто вісім ампер. Може, мої струмові кліщі брешуть більше, ніж я думав. Ну, це вже реактивний літак. А, при такому шумі дуже некомфортно буде знаходитися в одній кімнаті. Залишаю на п'ять-десять хвилин і повернусь. Пройшло всього дві хвилини, але крокодили нагрілись до сімдесяти градусів, тому зменшую струм. І кабелі, кабелі донагрілись десь до сорока п'яти градусів. Зменшуємо струм.
Ну, нехай до двадцяти трьох ампер. І подивимось. По корпусу самого зарядного пристрою. Ну, двадцять вісім градусів. Ну і мій ручний показометр каже, що весь корпус приблизно однієї температури. двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ну, ось крокодили вже остили трішечки, п'ятдесят градусів вже. Так, поки що короткочасний висновок. А, це те, що кабелі можна було би замінити, але в принципі сто ампер я не буду використовувати повсякчас, тому для моїх шістдесяти ампер ці два кабелі по десять А В Г в принципі підійдуть. І вони на сто амперах грілися до сорока градусів, тому на шістдесяти мені їх вистачить. А єдине, що точно під заміну, це е, крокодили. І за, через поганий контакт, ну, вони супер нагрівалися до сімдесяти градусів. І це буквально протягом двох-трьох хвилин, ну це неприпустимо. Це відразу під заміну. А ось по зарядці, що можу сказати, короткостроково сто ампер вона дає. Те, що я зміг поки перевірити, це п'ять хвилин. сто ампер вона давала на протязі п'яти хвилин. Як буде на довший період часу, я, я трішки пізніше перевірю, тому що поки мій акумулятор заряджений на максимум і блек, світло поки не вимикають. Ось тому, як я перевірю, я відразу дозніму відео і додам його далі. А поки що ми займаємось переробкою, ну, тобто доробкою, міняємо крокодили на X T дев'яносто. Ось.
Не думав, що так важко буде пропаювати кабеля. Ну, проблема в тому, щоб ці два кабеля з'єднати разом і всунути в, в роз'єм ікс ті дев'яносто. А, як я це зробив? Один з них а, встромляю в сам роз'єм, другий збоку а, примотую, просто взяв з якогось кабеля а, декілька жил і плотно дуже замотав. І зараз буду пропаювати. Стабілітрон. Не знаю, навіщо тут він, якщо хтось знає, можете надати в коментарі. Ну і, звичайно, розборка девайсу.